Українці – нездоланна нація. Від початку війни наші діти, застосовуючи власні таланти, збирають кошти на Збройні сили України. Юні могилівчани Ілля та Євген назбирали тисячу сто гривень для підтримки наших воїнів і передали їх у волонтерський центр громадського об'єднання «Патріот України».
Добрий вечір.
Добрий день.
Добрий.
Добрий.
Добрий вам.
Ми назбирали е, гроші на З С У. А як ви збирали?
О, да.
По всьому місту. Можна сказати так. Яку ви суму зібрали? Десь тисяча сто гривень. Хто більше давав п'ятдесят п'ять гривень, то ми ще співали різні патріотичні пісні. М, Червона калина, Стефанія і бага...
Да. Гімн.
да, гімн України так.
Волонтери центру подякували дітлахам і пообіцяли на зібрані кошти закупити продукти харчування. А ще обов'язково передати нашим захисникам на передову побажання якнайшвидше здолати ворога. Маленькі патріоти щодня допомагають кувати велику перемогу. А значить, ми впевнені, все буде добре.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.